Всім доброго вечора. У мене вечір, сонце заховалося і хочу вам зняти відео про новий сорт волотистої гортензії від Алекса Шумахера, який був виведений у 2022 році. Називається Living Milk and Honey. Це гортензія патіо, вона низькоросла, вона спеціально виведена як горшочна культура. І з Голландії мені прийшов цей сорт, такий вже доволі таки великий, бачите, таких, я вже обрізала його трохи, бо він такий був загущений, загущений, прям дуже загущений був. Я його живцювала, наживцювала багатенько з неї живців, бо було з чого живцювати, було багато матеріалу. І оце залишила її раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім гілок. І на 7 гілках вона дала, на кожній гілці дала такі квіти. Квітки фертильні і стерильні, набиті такі. Сама по собі вона дуже гарна. Єдине, що вона підгоріла. І ви знаєте, так як думаю, вона квітла в цьому році перший раз, то вона не дала того, що заявлено. І я думаю, що на слідуючий рік я її трошечки сформую, зроблю її приблизно десь раз, два, три, чотири, п'ять. Оці тонкі викину, обріжу, зроблю їй 5 гілок, щоб вона мені дала велику квітку. Стволи вона держить дуже гарно, не розвалюється. Вона як горшочна культура просто, ну, ідеальна. Хто хоче вирощувати такі патіо, то вона дуже гарна. Вона ще должна трошки почервоніти. Ну, поки вона така, бачите, в зеленому кольорі. От, але вона набита. І квіти в неї такі набиті, і я б сказала, даже, що не малі. Ну, так як вона Голландія прийшла, і вона вже у мене була не в сплячому, як то кажуть, <clears throat> не спала вже із лютого місяця, то вона вже, звісно, вегетує дуже давно, і для неї це, звісно, вже багато. Так що мені вона подобається, цей сорт, я її залишу як горшочну культуру і буду вирощувати маточник в горщику. Горщик зараз у мене 5 літрів. Корнева тут забита. Ну, сама рослина мощна і дуже-дуже гарна. Є також до продажу, бачите, цілий ящик. Був матеріал, багато було матеріалу, живцюється вона дуже добре. І наживцювала я такі, значить, живці, які будуть до продажу.
Так що пишіть під номером 48, десь приблизно 25 штук є в наявності до продажу. В П9 стаканчиках є там 2 чи 3 літрових, такі чималі кущики. От, так що отака вона ця малеча. Пишіть в групу під вайбером буде під силочкою, господі, під цим відео буде ссылка на групу Вайбер. Можете туди писати. Група є в Телеграмі, можете в Телеграм писати. От, кому потрібно, пишіть. Стоять ці горщики 200 гривень. Так що П9 стаканчик 200 гривень. Для новинки це нормальна ціна. Так що всім дякую, що ви були зі мною, додивились відео до кінця. І я думаю, що ви полюбите цю красуню, бо вона дійсно гарна. Living Milk and Honey.